Горе тим, що долучують дома до дому, а поле до поля приточують, аж місця бракує для інших, так ніби самі сидите серед краю. В мої уші сказав був Господь Саваот на правду, багато домів попустошені будуть, великі та добрі, і не буде мешканця для них, бо десять загонів землі виноградника бата одного вродять, а насіння одного хомера породить єфу. Горе тим, що встають рано вранці і женуть за напоєм п'янким, і тривають при нім аж до вечора, щоб вином розпалятися, і стала цитра та арфа, бубон та сопілка і вино за їхню гулянку, і на діло Господнє не дивляться, не вбачають його чину рук. Тому піде народ мій на вигнання непередбачено, і вельможі його голодуватимуть, а натовп його висохне з прагнення. Тому-то розширив Шеол пожадливість свою і безмірно розкрив свою пащу, і зійде до нього його пишнота, і його натовп, і гуркіт його, і ті, що тішаться в ньому. І людина понижиться, і упокоїться муж, очі високих поникнуть, а Господь Саваот возвеличиться в суді, і Бог святий виявить святість свою в справедливості.